Наразі ця інформація буде потрібна певним людям. Є така історія життя, якій вже шістдесят п'ять років. Одна жінка пішла в невістки, жила там, завагітніла. І попала вона в руки нарциса аб'юзера, який піднімав руку. Невістки пішла, скажімо так. І вона терпіла, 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 а це Совєтський Союз, терпи мовчи, що люди скажуть. Вона не витерпіла, прийшла до мами. І попросилася до мами вернутися. Ну, там невозможно жити. А мати вигнала і сказала: бачила, що брала, то йди. Прикиньте. Цій людині зараз, на сьогоднішній день, шістдесят п'ять років. Вона далі живе з цим аб'юзером всіх сорок років, який б'є і далі здівається. Там є діти, є внуки, це все діло бачать, там хвороб куча і всього движення. Зараз дуже багато ситуацій таких. Прийміть правильне рішення, щоб потім не сожалеть. Ви зрозуміли, до кого я обратився. Проявіть любов мами, любов дочки, любов Творця. Приймайте.